Коли немає світла, а хочеться щось солоденького, пропоную приготувати торт з персиками без випікання. Виходить дуже ніжний, смачний і не потребує багато часу. А також хочу вам розказати про конкурс «Незвичайна зима», на якому можна приготувати будь-який десерт до чаю і виграти приз. Для початку беремо печиво савоярді і змочуємо у каві, викладаємо у форму, застелену пергаментом. Далі до рікоти додаємо згущене молоко, розпущений желатин і збиваємо міксером до однорідності. Викладаємо зверху на печиво савоярді. Далі викладаємо консервовані персики і знов печиво савоярді. Далі викладаємо залишки крему і прикрашаємо. Залишаємо в холодильнику до застигання. Такий тортик дуже смакує з фруктовим або чорним чаєм і створює таку затишну теплу атмосферу. Спробуйте обов'язково, це дуже смачно. Умови конкурсу в описі під відео.